Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Верховна Рада у четвер в другому читанні підтримала законопроєкт про штрафи за порушення мобілізації військового обліку. За проголосували двісті п'ятдесят шість нардепів. Закон передбачає, що за порушення правил військового обліку стаття двісті десять Кодексу про адміністративні правопорушення встановлюватимуться такі штрафи. В мирний час від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень, повторно впродовж року від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень, в особливий період від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Водночас за порушення законодавства про оборону та мобілізацію стаття двісті десять один КУпАП планується встановити такі штрафи: в мирний час від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень для громадян, від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень для посадових і юридичних осіб. Повторно впродовж року від восьми з половиною до одинадцяти тисяч дев'ятисот гривень для громадян, від двадцяти п'яти з половиною до тридцяти чотирьох тисяч гривень для посадових і юридичних осіб. В особливий період від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень для громадян, від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти однієї тисячі гривень для посадових і юридичних осіб. Штрафи накладатимуть впродовж трьох місяців з дня виявлення правопорушення, але не пізніше одного року з моменту його вчинення. Також законопроєкт передбачає, що в Т Ц К можуть не складати протоколи за порушення правил військового обліку та мобілізації за статтями двісті десять та двісті десять один КУпАП у випадку неявки належно повідомленої особи та за наявності у Т Ц К документів, що підтверджують отримання виклику.